Притча Ісуса про сіяча, яку ми знайдемо у восьмому розділі Луки з п'ятого по п'ятнадцятий вірші, це одна з найвідоміших історій, у якій Христос розкриває таємниці Божого Царства. Притча пояснює, чому Слово Боже як насіння приносить різний плід у різних людях, залежно від стану їхнього серця, тобто ґрунту. Крім того, що Ісус сам розтлумачив чотири типи людських сердець, ми помічаємо, відмінності між цими ґрунтами вказують, наскільки по-різному люди приймають Божу істину. Я вважаю, що родючий ґрунт – це чистий від тернів та каміння, розпушений і удобрений ґрунт – це той, який був добре оброблений і підготовлений заздалегідь. Ця тривала і важка, але необхідна підготовка відбувається по-різному. Часто вона складається з добрих впливів, мудрого виховання, прикладу наставників чи вірних друзів. Ось чому я завжди згадую свою бабусю, яка співала у церковному хорі і вчила мене колядок. Її віра була тим першим добром, яке готувало мій ґрунт. Але іноді Господь використовує і жорсткі методи, щоб виполоти бур'яни наших пристрастей та зробити м'яким наше затверділе серце. Це можуть бути випробування у вигляді хвороб, особистих криз чи зради. Якщо ми бачимо у своєму житті ці такі різні впливи, і добрі, і гострі, а іноді й болючі, ми маємо задуматись, може, це обробка мого серця, а не випадкові події? Може, саме у такий спосіб Бог хоче засіяти мене своїм словом і нарешті отримати той плід, якого він чекає?